Батальйон територіальної оборони та батальйон спецпризначення "Тернопіль" створили зовсім нещодавно.
Вони утворені у зв'язку з агресією Росії. І їхнє завдання – це захист територіальної цілісності нашої держави.
Кожний підрозділ, який створений, він створений і для того, щоб виконувати завдання, ну, кажуть, на державному рівні. Через то ми люди в погонах, і як тільки дадуть нам клич, ми обов'язково поїдемо виконувати поставлені завдання, які поставлять перед нами вище керівництво.
Батальйон "Тернопіль" сформований із добровольців, оскільки він спеціального призначення, то діє на всій території України і залучається будь-де за наказом керівництва.
Наше військове керівництво обрало таку тактику, що саме батальйони – це є основа захисту від терористів і основа знешкодження терористів.
Оскільки батальйон створили у терміновому порядку, в них є проблеми. Технічного забезпечення майже немає. Самооборона майдану Тернопільщини як напіввійськова формація, розповідають її члени, не може залишатися осторонь. Тому ініціювала допомогу насамперед для батальйону "Тернопіль", який у будь-який момент можуть відправити воювати на схід України.
Та як вже перша людина, ну там чи дві людини з батальйону вже сьогодні виїхало на схід, зрозумійте, що питання висування батальйону спецпризначення "Тернопіль" на схід – це питання, ну, тижня часу максимум.
Якщо вони туди поїдуть, ну, то ви розумієте, який буде морально-психологічний стан тих бійців, які там є. Незахищені, без нормального обмундирування.
Менше ніж за тиждень самооборонівці зібрали 300 тисяч гривень. Це гроші Карітасу, підприємців, діаспори та тернополян. Для потреб батальйону частково закупили футболки, замовили форму на батальйон, придбали 35 бронежилетів, закупили спальні мішки та карімати. Вивчивши потреби бійців, які повернулися з зони АТО, підсумували, що потрібно ще.
Бронежилети, кевларові шоломи, біноклі, рації, прибори нічного бачення, таке основне, спальники, там килимки ми вже частково закупили, футболки, там перев'язочні матеріали.
Наразі самооборонівці залучають до співпраці підприємців.
По магазинах нашого міста отакі будемо ставити скриньки. Скринька з нашим символом самооборона. Так? Тут написано, в принципі, які потреби, вказаний телефон гарячої лінії, який знаходиться постійно тут, і постійно якась людина на нього відповідає.
За зібрані гроші закуповуватимуть найнеобхідніше. За кожну витрачену копійку, кажуть, зможуть відповісти. Тому закликають тернополян допомогти своїм захисникам. Перелік потреб батальйону "Тернопіль" можна знайти на сторінці батальйону у Фейсбуці.